Слава! Слава Україні! Я впевнений, що сьогодні, як на Майдані, так в сесійній залі перемагає розум, перемагає щире бажання. Це не слова. Ось біля мене стоїть мама одна, ось біля мене стоїть мати інша. Зберегти спокій і мир в Житомирі, не допустити насилля, кровопролиття. Комусь, може, це не сподобається, але я скажу правду, як це казав завжди. З присутніх в залі 42 депутатів підтримали ваше звернення, підтримали ваші пропозиції всі 42 депутати. Рішення прийнято. Я хочу, поки координатор піднімає коробку і каже, що кричати, я дякую, що ви слухаєте, і говорю про наступне. Ці 42 депутати на чолі з міською головою, дослухавши ваші вимоги, взяли на себе відповідальність за місто Житомир. Саме це і є ті люди, які в подальшому разом з вашими активістами будуть і народом, бо правильно підказує мені жінка, народом, будуть координувати наші подальші дії. Тому я закликаю ще раз вас, давайте берегти наше місто, давайте не допускати насилля в будь-якій формі, як це ми робили до сьогоднішнього дня. І все, що від нас залежить, щоб в Україні, в Києві ситуація була врегульована, щоб всі ті люди, які свою волю висловили демократично, були звільнені, щоб врешті-решт ми зняли ту напругу, яка сьогодні є в суспільстві. Я вам щиро дякую за ваше терпіння, за вашу громадянську позицію. І бажаю тільки здоров'я і щоб Боже благословення було над нами і над нашим містом. Слава Україні!
Дебою слава!
Пане Віталій, чекайте секундочку. Зараз друге питання. Друге питання зараз, так? До вас питання. Чи готові ви голосувати зараз за друге питання, тобто по Народній Раді?
В Житомирі Народна Рада – це та, яка визначається депутатами, які входять до її складу. Я вважаю, що всі депутати, які проголосували, вони і є якраз тією Народною Радою. Тому давайте не будемо вводити себе в оману. Ми не захід і ми не схід. Я прошу одну секунду. І щодо виходу з будь-якої політичної сили, я вам хочу одне нагадати. А тут стоять, слава Богу, дивлюсь, люди, які поважають і себе, і інших. Давайте будь-які процеси, щоб люди здійснювали не під насиллям, якщо ви демократи, а здійснювали свідомо і відповідно до статутів партій, відповідно до своїх бачень. У нас сьогодні Житомир – те місто, яке має різні і національності, і конфесії. Я ще раз хочу сказати, рішення було прийнято. Я вам щиро дякую.
Шановні житомиряни! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні житомиряни, ми вже працюємо з вами, боремося майже 2,5 місяці. Що відбувається в Києві, це відбувається в Житомирі в наших серцях. Ми з вами, хто тут стоїть, я впевнений, не раз побували в Києві на Майдані. Ми бачили, що житомиряни гідні свого міста. І я повинен сказати, що згідно нашої Конституції, статті 5, вся влада належить тільки народу, тільки ви є носієм влади, а депутати – це ваші обранці. Вчора, коли ми збирались тут на Майдані, ми просили депутатів обласної ради проголосувати, просили вийти до нас. Вони виходили, намагались теж провести це рішення про звернення до президента. Їм не вдалося. Нам вдалося його провести в місті Житомирі. Я вам скажу, Житомир один із перших підняв прапор жовто-блакитний. Він перший визначився в своєму правильному вибору демократичному. Я думаю, що всі ті депутати, 42, повірте, 31 – це вже є легітимна кількість для утвердження того чи іншого рішення. А проголосували 42, і міський голова, повірте мені, що ви не дасте нам, щоб ми робили не те, що ви вимагаєте.
Ну, я розумію, що тут багато присутніх різних партій і різних напрямків. Ви можете кричати ганьба чи не ганьба, але я думаю, що це рішення, що ми прийняли, воно передусім буде рятувати тих людей, які загинули сьогодні. Тих не підгинув, а ті, що можуть загинути, ми їх врятуємо. Дякую за увагу і чекаємо вашої підтримки. Слава Україні! Слава нації!
Друзі, на жаль, зараз буде голосування конституційного рішення. Ми будемо поважати. Друзі, зараз Дмитро Ткачук, прошу.
Друзі, ми щойно почули пропозицію від міського голови, щоб всіх людей, які голосували, і назвати Народною Радою. В цьому, правильно. В цьому є принципова відмінність, тому що... Будь ласка, я Дмитро Ткачук. Добре, дякую.
Грош не водолаз.
Друзі, але це не є прийнятним, тому що сьогодні відповідальність за ті події, які творяться в країні, несе партія регіонів і її члени. І кожному з депутатів, які зараз декларують свою позицію, що вони хочуть захищати інтереси українського народу, має бути соромно причетним до цього режиму.